У Всесвітній день безпечного інтернету представники об'єднання «Самопоміч» відвідали середню загальноосвітню школу «Надія». В рамках проекту «Кіберварта» зі школярами провели інтерактивний урок, на якому розповіли про небезпеки, які бувають в інтернеті.
Комп'ютери, смартфони, планшети, ці та інші гаджети стали невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Мати при собі такий пристрій у школі стало обов'язковим і серед дітей. Улюблені заняття – онлайн-ігри чи спілкування у соцмережах з однокласниками. І байдуже, що вони в цей час можуть сидіти за сусідньою партою.
Біля музичного залу там Wi-Fi, і просто підключаємося до Wi-Fi і деколи сидимо в соціальних мережах, деколи скачуємо ігри.
Наталія Атаманчук вже більше 20 років працює шкільним психологом. Каже, загальна поведінка дітей суттєво змінилася, особливо за останній рік.
Діти стали збуджені, тобто немає того контролю емоцій. Дуже великі порушення в емоційно-вольовій сфері, неконтрольовані, агресивні. Причому, якщо це була реактивна агресія, відповідь на щось, то зараз вона спонтанна, вони не можуть пояснити, чому.
Повністю відгородити дітей від інтернету неможливо, адже навіть шкільний навчальний процес передбачає використання інтернет-ресурсів.
Дуже багато завдань навіть в школі дають зробити мультимедійні презентації чи презентації взагалі паперові, але інформаційні носії, як правило, це інтернет-носії. Тому дуже важливо для дітей безпечний інтернет, вміти користуватися інтернетом правильно.
У школі передбачені заняття для дітей, на яких навчають правильно користуватись інтернетом. Та чи не найважливіше у вихованні школярів – стороння думка, впевнені вчителі. Тож тренінги від проекту об'єднання «Самопоміч Кібер-варта» завжди яскраво запам'ятовуються дітям і непомітно для них самих роблять свою справу.
Ми вирішили організувати тренінг з безпеки в інтернеті, щоб убезпечити їх від усіх загроз, які там виникають. На тренінгу ми розказуємо про 10 правил розумних користувачів інтернету, щоб діти розуміли, які виникають труднощі в інтернеті і як їх уникнути.
Звісно, про небезпеку в інтернеті діти чули вже неодноразово.
Коли це закачують якісь програми, вони містять в собі, можуть знищити операційну систему комп'ютера, а можуть і весь комп'ютер так його заплодити, що потім видалити це дуже важко буде.
На комп'ютері ти собі робиш тільки гірше. Ну, зір свій портиш, ну і здоров'я.
Але загроз насправді значно більше. На тренінгах з безпеки в інтернеті представники і волонтери об'єднання «Самопоміч» в ігровій формі розповідають школярам, що можна і чого ніколи не варто робити, користуючись інтернетом.
Навчаємо їх зберігати свою особисту інформацію і, власне, не розголошувати її, бо це діти маленькі, і їм треба це пояснювати. Крім того, вони можуть стикнутися з різними онлайн-хижаками і просто поганими людьми, які можуть писати їм підозрілі повідомлення, а дитина за рахунок браку досвіду може просто не знати, як зреагувати і Можливо, навіть і не повідомити батькам. Також на своїх тренінгах ми наголошуємо, що в разі будь-яких проблем вони повинні зразу ж звертатися до своїх батьків, які допоможуть їм у будь-якій ситуації.
Ще однією загрозою вчителі та психологи називають інтернет-залежність. В школі «Надія» таких дітей троє.
Ці діти, по-перше, вони задумані, так? Вони стають агресивними, в залежності від яка комп'ютерна гра. Вони не відмежовують реальність від видуманого, тобто вони стають учасниками ілюзорного видуманого життя, і це є небезпечно.
Щоб дитина не стала заручником інтернету, дуже важливим є спілкування з батьками, які повинні пам'ятати, на них основна відповідальність.
Інформація завжди має бути дозована згідно віку. Батьки повинні не контролювати, так, але бути учасниками життя своїх дітей.
Звісно, заборонити дітям комп'ютерні ігри чи спілкування у соцмережах неправильно. Важливо наголошувати, комп'ютери та інтернет ніколи не замінять реального життя та живого спілкування. Насправді і діти про це знають та, можливо, часто забувають.
Краще погуляти з друзями, ніж портити собі зір і просто сидіти вдома і ні з ким не спілкуватися.
Там пишеш, і ніхто не знає, чи ти це пишеш, коли щасливий, чи коли сумний.
Та й справді, жоден навіть надпотужний комп'ютер не здатний відчути наші думки та емоції. Лише спілкування з рідними та друзями може змінити настрій і самопочуття, а дозвілля дітей зробити яскравішим.